Якщо подивитися на наше життя от з приводу, а, з приводу змін ще раз, подивіться, будь ласка, на а, те, що зараз роблять ці люди. Буквально кожну хвилину і кожну секунду їхнє життя змінюється, тому що вони знаходяться в русі. І вони прикладають для цього зусилля, і інколи навіть дуже немалі зусилля для того, щоб, бачите, щоб їхати швидко по життю. І якщо ця водяна поверхня, уявити, що це наше життя, можна плисти і грести ось так, прикладаючи багато зусиль. Можна плисти, щоб тебе хтось віз, наприклад, як тут, в цьому а, плавзасобі, так? It's water bus, до, до речі, дуже, дуже зручна теж, е, дуже зручний інструмент для користування. Але тут, бачите, ніхто не прикладає ніяких зусиль. Тому за вами рішення, чи будете ви грести самі, і це повага до вашого вибору, ви можете це робити. Але це тренування постійні, це постійно а, ви будете прикладати багато зусиль. Або ви можете мати наставників, які вас в оцю а, лодочку, корабель ваших змін можуть посадити і провести вже, і ви будете просто насолоджуватися життям. Вибір за вами, якщо ви дійсно хочете легких змін, комфортних для вас, з індивідуальним підходом до кожного з вас, будь ласка, долучайтесь до каналу, звертайтеся до нас в особисті пропрацювання і на групові сесії, якщо вам це теж буде потрібно. Слідкуйте за нами на каналі iChange.